Без допомоги рук по класиці стягнути ту підв'язку, тоді вже холостякам її кинути. Ну що, ми тобі бажаємо успіху, та? Тому давай, Тарас, ниряй. Поїхали! Але там акуратно, аку- акуратно, Тарас. Ну, Тарас там довго буде сидіти. Він, напевно, полюбляє такі штуки. Оля, як тобі подобається? Нормально. Що зараз відчуваєш? Задоволення? Тарас, бачите, без рук, без рук. Тарас, ти маєш підв'язку з ним. О! Супер! Впорався, впорався. Ой. На рахунок раз, два, три. Полетіло, полетіло. Пацани, чекайте. Перший, запам'ятай, перший раз ніколи не летить. І другий, напевно, той же. Ще раз. П'ять, чотири, три, два, один. Полетіла підв'язка, не полетіла. Десять, дев'ять, три, два, один. Ху! Полетіло. Хто? Хто? Хто зловить? Хто? Піднімайте до гори. Кому? Кому буде? Давай, давай, давай. Хто? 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 Хто переможе? Ура! Чемпіон є в нас! Вітаю! Все. Як звати? Роман, та?
Ні, Владислав.
Владислав, ми тебе вітаємо, все, треба женитися. Що скажеш?
Не знаю.
Женишся чи ні?
Ще думаю.
Ще подумаєш, добре, все, ми тебе вітаємо. Перша підв'язка твоя. Все, щастя, здоров'я, щоб ти знайшов гарну дівчину і файно вженився, добре?